До вашої уваги найкращі плиточники Саша, Василь.
Всім привіт.
Ну, ви їх знаєте, а хто не знає, то знизу я <laughs> напишу, нагадаю, хто з нас найкращий. До вашої уваги продовження, а для когось може і початок, порівняння, ну, не скільки порівняння Сігми, Сігму, я так розумію, всі знають, і у Василя в користуванні серія чотири нова, ми про неї вже розповідали, він робив відгук, я посилання зроблю. А до вашої уваги Siri.
Siri Кауфман.
Siri, вона дуже схожа на, на Кауфман, дуже схожа на Battipav, але зовсім не, незвичайний станок. Ми його трошки довели до ума. Що, що довели до ума? Е, у нас тепер різець не бовтається. Де він там? Якщо ви подивився, він стоїть уже мертво. Бачите, він не хилитається. Не хилитається. Раніше хилитався. І крім того, що різець, якщо там був двадцять два міліметри без підшипника, зараз поставили сігмовський різець дев'ятнадцятиміліметровий від плиткоріза Sigma Max. І тепер, я так розумію, буде більш чесне порівняння, як працюють ці плиткорізи на одній і тій самій плитці. Нагадаю, що Sigma, звісно, значно дорожче, але це два італійця. І тепер подивимося, як же вони працюють.
Тобто ролики однакові. Різці.
Різці різні.
Різні.
Тут стоїть шістнадцятиміліметровий е, різець на ігольчатих підшипниках, а тут стоїть дев'ятнадцятиміліметровий на звичайному закритому підшипнику.
А тут.
Цей різець мені більше подобається, ніж відкритий, але Вася каже, що він працює.
Так. Пятерочка у нас, так? Пятерочка.
Обидва плиткорізи обладнані лінійками.
Так. Там, там, там. Надо ж разобраться.
Так, ну, Вася, не спіши, давай спочатку розберемося, як же працює цей плиткоріз.
Пока Siri розбирається, Sigma ріже.
Ні-ні-ні, тут, тут же хитрий план, треба ж перед тим, як різати, натиснути на цей рычаг. Тут все по-хитрому зроблено.
Для... О.
А це і нажимного плану.
Получилось?
Так, давайте тепер подивлюсь.
А що це він? Він косо якось. А, лінійка, лінійка не стоїть рівно, наверное.
Оце так виставлено.
Мабуть.
Якщо ви подивитесь, він розрізав рівно, що нам не вдавалося. Поперед... Так, де твій різ? Оце чи зліва, чи справа? Sigma також розрізало рівненько. Якість різу однакова. Ми вже багато чого досягли. Якщо ви будете бачити попереднє відео, то зовсім нам по Siri не вдавалося виконати рівний різ. Це скільки ти ріжеш?
Три.
Аж один раз відрізав. Зараз ми ще відріжемо. Так, я тут заклеїв, тепер не знаю, чи три, чи два, чи п'ять. А що, що ти крутив лінійку? Ти виставив її чи ні?
Ну да. Воно натягнуто. Есть.
Все, молодець.
На пять миллиметров.
Так. Ну, перерізати не буду, воно як є. Чотири. Ти чотири вже відрізав, так?
Да. Ох, ё.
А що, вона що коцнута була, а?
Можливо, да. Це зручно, но спробуємо далі.
Була коцнута. А це коцнута була.
Так, не вдалося. Скільки ти різав?
Ні, він погано прорізав вначале. Сейчас два сантиметра.
Є, чотири є.
Різ, хочу я вам сказати, ідеальний.
Непоганий, хороший так, да. Є особливості, конечно, які.
Дай. Боже мой, Вася, що ти наробив?
Що там?
Ти передавив.
Трошки. Ну так буває.
Ну глянь, так причому ти два рази передавлював. Вона там хвильками і тут хвильками йде. Оце що, скільки?
Три.
Три сантиметри Siri.
Так, три сантиметри.
Слухайте, це так буває, коли Саша перший раз стає до станка, він вивчає тему, але потім, як розходиться, що він вже починає випереджати Сігму.
Ні.
Ні?
Чого ти б'єш?
Бо Сігма хоче, щоб її били.
Ну от знову тебе не вдалося.
Тут плитка бракована.
Оп.
Це що?
Два.
Два з половиною зупинились.
З половиною.
Е, не, не пішло, не пішло. Зможеш розрізати її навпіл?
Звісно. Siri Кауфман, звісно, можу.
Це два сантиметри і у Siri також не вдалося.
А як це? У Сігми теж не вдалося?
Два.
Ну, він кусочки...
Два.
Та ти ж.
Що, взяв два?
Давно, так півтора він не, не.
Ні, це не рахується. Ну ти подивись, ну що це за якість?
А черепашки потрібно продавати?
От, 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 от що... А, черепашки продавати. Так, все правильно. Треба продавати черепашки. Ти скільки оце мучаєш?
Полтора.
Півтора?
Да? Не хоче.
Попытка номер два.
Цю плитку не хоче.
Півтора сантиметра не взяла. Оцю плиточку залиш, залиш на, на Siri. Скільки, Саш, у тебе? Два?
Два, два. Ну, я трошки схитрю.
Ти перевернеш на ту сторону? А біля хвостовика незручно, так?
Ну,
Щоточка була гарна.
Пішла. Оп. Ні, не вдалося.
не вдалося.
Але пішло, але пішла. І з одної, і з іншої сторони.
А ну все. Ну я тут уже не одламав.
Подожди, я подивлюся, як він працює.
Та ти встигнеш, зараз будеш працювати.
Ні, ру- а.
Е, Саша, давай попробуємо, там кусочок у вас залишився отой. Е, якщо можна, сильніше дави. Он, е, Василь, Василь передавлював.
Не надо сильніше. Я, на- я...
Можливо, із-за цього воно ламалося краще, ні?
Передавлювати не треба. На що? Це не годиться. Що ж. Треба нормально давити. Тут стільки, стільки треба.
Давай пер...
Василь, ти встигнеш попрацювати слідуючий раз.
Я...
Встигнеш, встигнеш.
Що ти хочеш, щоб я придавив крепко, що?
Відбирає. Ну да, то есть, ну, от дорізав, щоб два сантиметри взяти.
А, що, два сантиметри взяти?
Щоб догнати Сігму.
Ні, так наполовину розріж, бо так же воно не піде. Ні?
Та яка різниця?
Да.
Ну да.
Ну так. Ні, так проще. Для...
Чого, ламаємо до
Отут вона, отут не, тут не буде лам, ну, уходить.
Що воно хрустить там?
Все. П'ять. А ти ще.
Це рахується як два сантиметри чи
Ні.
Та що, я думаю, що рахується.
не рахується?
Ну, ні, ну зараз.
Ні. Ні, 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 ні.
Що, що, що? Ну, констатує, що різ прямий.
Тут, тут всі пусть. Ні, ну прямой.
Василий.
Ну, а це три з половиною?
Три з половиною. От.
Так.
От тут зараз буде два.
Якщо буде.
А там може злам... Зламай ззаді.
Так, вона взяла два сантиметри. А ну-ка, на півтора, на півторачку підемо.
Вона це Siri? Siri, це...
Опа, глянь, рівненько як. Ну, шикарно ж ріже.
Siri.
Як?
А Siri це мужчина чи мужський род, чи женський? Siri.
Напевно, жіночий.
Жіночий? І Sigma жіночий. Що це нема плиткарів?
Це півтора, Саш?
Так.
Якщо Siri зробить Сігму,
Ні, за ніколи.
Що таке?
от цікаво, що йому дивитися, Василю, голову.
Я не буду помагати.
Не пом... ти, ти попрацюєш ще. Так, тихо, тихо. Посередині. Це небезпечно.
Не можна. Не можна.
Так, не підказуй. Саша знає сам.
Я не підказую, просто не, не можна зламати, пацани.
Ну тут же корпус жорсткий доволі. Ет, йо-моє. А давай ще. Та я... поки нічия.
Ні.
Що ні? Що ні? Кажи.
Скільки е, Sigma обрізала? За скільки там? два, два сантиметра.
Стоять.
А за скільки та ці, ця ріже, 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 ріже. Ніяк не, не виходить.
Стоять. У кожного пліточника свій темп роботи.
Ні.
Розумієш? Я...
Це і плиткорези теж.
Все, полтора он отрізав.
Все, півтора врізала.
Sigma зараз одріже.
Он, дивись, дивись, дивись.
Зараз Sigma одріже п'ять міліметрів.
О, дивись, рів...
п'ять.
Мені сьогодні теж багато чого снилось.
<laughs> П'ять міліметрів. Ну, давай.
Ну, може.
Давай.
Сантиметрів.
Так, де п'ять? Блін, тут п'ять немає. Берем.
Тому що не ріже п'ять, тому і нема.
Ні.
Да.
Так, при... примірно ось. Це треба десь отак. Я так як Siri ріже. Ну, тип, отак. Якщо це півтора для Siri, то зараз для Siri.
Ну Вась, ну що ти оте робиш? Які п'ять міліметрів?
По, по сіровськи буде п'ять. А по сігмовськи
Ні, все, не будемо мучити.
Ну.
Півтора, жоден плиткоріз півтора не взяв.
Ну, все.
Давайте другу плитку візьмемо.
Не, не важно, давайте іншу плитку зараз підготуємо і подивимося, що буде.
Буде. А. Якусь м'яко.
Так, взяли іншу плитку, це індійська плитка. Скільки тут приблизно дев'ять міліметрів, глянець. Скільки вона коштує? А коштує вона зовсім недорого, дві тисячі гривень. Е, ну, можливо, можливо, це комусь і дорого, але для нас це копійки, правда?
Юань.
Це ми метр двадцять просто ріжемо, щоб можна різати дев'яносто було.
О, дві.
Sigma дешевше просто плитку не ріже.
Дві тисячі. Їй надо.
Що, ріже?
Їй надо дуже легенько.
Ну, тому для такої плитки дорогої, я не розумію, чому індійська плитка така дорога?
Може, Індія далеко.
Зараз ми розріжемо навпіл і... Василь, іди ж на Siri, ти ж хотів на Siri попрацювати.
Точно, точно.
О, Siri. Я не хотів на ній працювати. Я так...
Як його
Ну, зараз будемо мінятися. Поміняємо твою Сігму на Siri.
Ну, п'ятерочка.
Лучше, лучше, щоб друге.
Що, п'ять?
Яка все-таки на Сігмі гарна лінійка, да? Це
Та це взагалі якась рагуля.
Але ж незручно, вона мішає.
Кому мішає?
А он. Ай. А я казав, що лінійка неправильна на Сігмі. І тому всі переставляють її.
А як? А як оцей затвор?
Так, що ти там оце дергаєш? Ну ти втягнув, стоп, сюди втягнув і тоді нажимаєш.
Боже мой, ну.
А, ото пліточники. Саша, що у тебе?
П'ять.
п'ять сантиметрів.
А?
Ну, геометрія ідеальна і різ ідеальний. В принципі, не передавлений. Просто шикарний. Василь, що у тебе?
Siri.
Так, Siri.
Ідеально.
Siri. Прямолінійність ідеальна. І різ ідеальний, мі- мі- мінімальна доробка черепашками.
Скільки? Чотири?
Та, взагалі можна без доробок. Просто ідеально. Прямий різ. Так, тут що? Так, тут також ідеально. Рівно, прямо, не треба нічого дороблювати. Хто що ріже? три сантиметри, так?
Три.
три сантиметри. Sigma три сантиметри і Siri три сантиметри.
Так.
Так.
Без удара. Не получилось.
Ну, бач, Sigma три сантиметри не впоралась. Нагадую, плитка коштує дві тисячі гривень квадрат, хлопці. А замовники купляють впритик.
Трьоха.
три сантиметри Siri.
Ну важко бере.
Три взяв. Бачу, який високий. А, отак треба було. Все. Да. Три сантиметри.
Не рахується, не рахується три сантиметри.
Не рахується?
Це скільки, Вася?
Два. Блин. Два, но...
Тяжко?
Дуже.
Неважно. два сантиметри ідеально рівно взяв. три сантиметра.
Ой.
Вась, сколько?
Полтора.
Півтора?
Да.
Двух. Ні.
Це скільки у тебе, Саш, не вз- не взяв?
Два.
Два не взяв.
Два не получилось, да.
А ти мучаєш на півтора?
Да.
Все ж таки Siri тут взяла два сантиметра, Sigma не взяла.
Возьми.
Возьме. Е,
Легко, думаю. Ну, а може ні. Якісь дуже.
Да, в цій лапці чотири. Дуже зручна лапа, я б сказав.
залиш на Сігму, щоб хоча б два сантиметри взяв. Саша, що ти казав на рахунок лапок?
Лапка дуже класна.
Це розламувач?
Ну, мені нравится.
Це скільки?
Два.
Вона ще так може.
Ти що?
Так, ну от, от скажи мені, будь ласка, я розумію, що це, це не твоя провина, щось попало, видимо, якась скол.
Ні, то ж, то з прошлого різу залишилось.
А. Якої з прошлого різу? Ось оця сторона різала.
Та з завода.
Та так і було.
Так, нагадую, що плитка має бути чистою перед тим, як ріжете. Тому що якщо попадає сюди часточка, то із-за цього такі сколи бувають.
Так, полторашечка.
А двушечка?
Двушечка ж. Двушечка ж уже була.
Ну.
Що, не получилось?
Ні.
Не. Ну и не получится, наверное.
Що, ти хочеш попробувати? Василь, який володар Сігми, вирішив реабілітувати Сігму.
Та він же не ріже кожен день.
Та кожен день. А я вже...
А що, двойку? Чи...
Полтора.
Справа в тому, що Саша — це такий майстер, я його знаю.
Двойку всі зробили.
Він потихеньку, потихеньку і з кожним різом у нього все краще і краще. Тому що він не працює зараз на ручних плиткорізах, він, він пішов на великий формат.
На, на ножних.
Тому для нього кожний раз це перший клас.
Ну, типа того.
Не
Ну і що?
Але це ж як на лісопилі.
захотіли ні індійську плитку, не будемо мучити.
А, ні. Так, вона коштує дві тисячі гривень, нагадую.
Хай собі коштує.
Добренько, ну...
А наші плиткорізи скільки коштують?
А, ой, я сходу, я знаю, що Sigma дорожче, але кому цікаво, на сайті є вся інформація. Ну що, ще третю плиточку.
А нашу?
А якісь висновки вже можемо зробити?
Так, Sigma краще.
Sigma, Sigma краще.
А чому?
Тому що Siri.
Тому що, по-перше, можна було замітити швидкість роботи. Мінімум в два рази швидше. То що тут поки прицілися, поки там это. Лапка Максі оця автоматична вообще клас. Чи як вона Максі вона? Ні, не Максі.
Ні, а, ой.
Next. Звісно, хочеться і самому перевірити, і впевнитись, який з них я зможу працювати. Я не професійний плиточник, але, звісно, люблю попробувати.
Все правильно.
Ну, а як же?
Дуже, дуже добре.
Треба продавати те, що знаєш.
Зараз Анатолій п'ять міліметрів відріже, да, Василь?
Три зараз. О. Перевіряємо.
Ну, у мене доволі просто вийшло різати. І вона рівна.
Перфекто.
Так, тепер Sigma.
Це скільки було? п'ять?
Я б напополам різав.
Анатолій. Тепер Анатолій Василь.
Передавили.
Я передавив, але ні-ні-ні-ні-ні. Ну таких сколів страшних немає. Різ рівний.
Шість.
Я не бачу стоять.
Черепашка.
Можливо, швидкість роботи Сігми і більше. Безперечно, але мені, тобто, без питань я ріжу Siri, вона виконує ті самі операції, як і Sigma. Плитка складна. Ти сам кажеш, що складна.
Ну,
Ну, тому все, все доступно. До, хочеш дорожче, купляєш Сігму. Що, не згодний?
ми... У нас є час. Коли ти бачиш ролики, ти можеш поставити по, по міткам і не думати, що а тут.
Я теж бачу ролик. Шикарно. Дивись, от підійди сюди.
Та не бачу. Я не бачу там.
Так, треба глядачам показати ролики, а то ви там друг з другом спорите.
От подивись, ось. Ось, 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 ні, ні, ось, отак плиточник дивиться.
Так, ага.
Шикарно видно.
Де? А плиточку поставити треба і показати.
Ай,
Ага. Так. У нас БАТЛ.
Так.
Оберемо лінію як.
Ну, от, дивись, як шикарно видно. Ось отак дивиться плиточник. Ну видно ж.
Ось. Ну, видно.
Ну так, а що, це звикаєш до цього.
Ну, всі, всі до, до чогось
Ну звикаєш до всього. Людина така, так, таке
Ну
звикають.
створіння.
ладно, а тут а тепер
Ну і тут видно, так само видно глобально. Тільки оця лінійка мене дратує. Саш, ось з цієї сторони.
А,
Різце тут.
а різниця між ці.
Оця лінійка, вона не мішає мені ходити, жити.
Якщо ми перенесемо його сюди, вона так само буде. Ну, вона коротша.
Ні, так правильно, вона правильно стоїть. Вона стоїть до різу, до лінійки. І ти ходиш, переміщуєшся, і оцей кусочок коротенький можна взагалі зняти і прибрати. І вона взагалі тобі не... А тут, подивись, як тут ходить. Оце оторобло, то...
От, нас беремо. Бат, бат, батл.
І що, і що, і... і... <laughs> Я, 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 диви, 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 диви.
Ну, це тут. От стол.
Стоять. А от...
Він стоїть передо мною. Я бачу лінійку повністю.
Ну оце володарів Sigma не переведеш.
Ну.
Лінійка має стояти, звідси різ має бути туди, щоб вона не мішала.
Немає.
Володар Сігмець.
Ну. Блін, мені, мені так краще. Наприклад, мені краще так.
Так.
Добренько.
Шановні глядачі, в коментарях пишіть, що вам більше сподобалось.
Да.
Sigma або Siri Кауфман, скажімо так.
Наша... Наше завдання було показати, що воно працює, забезпечує рівний, чистий, ідеальний різ.
Ні.
Обидва плиткорізи. А кому як подобається, це вже інша тематика. Звертайтесь до мене, буду радий допомогти в будь-яких питаннях, пов'язаних з плиткою. Пам'ятайте, є закрита група Viber, де самі плиточники. Якщо ви плиточник, запрошую. Якщо ви замовник, в відкриту групу Telegram, там найкращі майстри України. Пам'ятайте, побачиш десь росіянина, відразу вказую йому шлях за руським кораблем. Слава Україні!
Героям слава!
<laughs>